Вітаю, друзі! Сьогодні 29 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Рейтерович, якого ви вже добре знаєте. На каналі він з'являється у нас часто, полюбляєте його слухати. Ігор Рейтерович – політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку і член Національної ліги центристів. Ну, так само, як і я. Вітаю тебе, Ігор.
Вітаю.
Ми сьогодні будемо говорити не про центризм, друзі. Я бачу, що ви дописуєте в коментарях під відео, ну, врешті-решт, розкажіть, що це таке. Прийде час, обов'язково розкажемо. Це є основним нашим стратегічним баченням для України. Але сьогодні я попросив Ігора все ж таки поговорити не про ідеологічні засади майбутньої України, як ми їх бачимо, а про заяви Мерца спочатку, ну і потім всі геополітичні питання, які стосуються саме російсько-української війни, можливості її хоча б там призупинення на певний період. Чому про Мерца? Тому що Мерц в останні дні наробив багато заяв. Навіть сьогодні він знову прокоментував закиди Джей Ді Венса, які пролунали на тлі заборони відвідин іноземцями Сполучених Штатів Америки, скасування віз і так далі. Каже, мовляв, ми знаємо, за що ми боремось. А вчорашній візит Зеленського до Німеччини, ну, він справді був дуже цікавим. Багато військової допомоги і заяви Мерца, ну, такі, як на мене, доволі серйозні, стратегічно серйозні. Таке враження, що він перебирає на себе взагалі всі функції там лідера Європи. Чи це так, чи ні, і які перспективи у Мерца?
Ну, тобто я взагалі скажу, що цей візит Зеленського до Німеччини, мені здається, один з найбільш вдалих візитів мінімум за півроку останніх. Ну, тобто це дійсно гарна історія, гарне спілкування, гарні заяви, правильні заяви, достатньо чіткі заяви.
Погоджуюсь.
Тобто Мерц, він, судячи з усього, ну, це не Шольц, да, який уникав певних характеристик. Мерц багато речей називає своїми іменами. Звісно, нам поки складно зробити висновок, наскільки швидко все те, що було обіцяно, буде реалізовуватися на практиці, але там є точно позитивні моменти, які будуть мати швидкі наслідки.
Угу.
Наприклад, це оплата старлінків, наприклад, це гроші, власне, на будівництво дронів, да, про які говорили.
Угу.
Більше того, я бачив вчора так по діагоналі заяву від представників там Міноборони нашого, що якщо німці виділять оці гроші за данською моделлю, що запропонував Мерц на побудову ракет в Україні, то ледь ці ракети будуть готові впродовж кількох тижнів, ну тобто навіть не місяці. Ну тобто наша явна робота ведеться, наша явно ця програма якби реалізується.
Угу.
Вона, на жаль, мабуть, реалізується не так швидко, і я багато чув заяв за останні ось 2 тижні, коли, значить, росіяни посилили обстріли України, да, багато хто писав, а де наші ракети? Ну, Зеленський казав про 3000 ракет. Тут треба просто розуміти, що це, на жаль, не така легка справа, воно так швидко прям не робиться, тут треба довести до логічного завершення виробництва, і тоді можна його масштабувати. От Мерц, в принципі, я так розумію, запропонував ідею, що ми вам дамо гроші, масштабуйте.
У вас вже є розробки, да, ми вам дамо гроші, ви масштабуйте.
Ну так.
І данська модель в цілому, вона дуже позитивна була для нашого ВПК. Тому, мені здається, Мерц тут, ну, як людина, яка має відношення в тому числі до грошей, до бізнесу, елементарно все прорахував і зрозумів, що це дуже непоганий сценарій стосовно підтримки України. Я погоджуюся з тим, що Мерц точно перетягує на себе ковдру лідера Європейського Союзу, причому йому це вдається робити достатньо легко на фоні деякого пригальмування Франції. Ну, щось Макрон трошки пригальмував, я не знаю, з чим це пов'язано, може, в нього в родині не все в порядку.
Мгм.
Да? <laughs> Я згадую це відоме відео, да, над яким багато там жартували. Ну, це, слухайте, це життя, да, там різні можуть бути моменти. Але я думаю, що у Макрона все ж таки тут питання ще й внутрішнього такого порядку. У Мерца є одна велика перевага. В нього зараз медовий місяць, давайте так скажемо, політичний.
Мгм. Мгм. Мгм.
Його перші там місяці 2-3 особливо не будуть шпиняти, і він от якраз, я бачу, хоче за ці 2-3 місяці максимально наростити підтримку свого уряду, коаліції, свою власну, скажімо так, да? І вони як активно взялися за внутрішні питання, наприклад, по міграції, по економіці, по альтернативі для Німеччини, і вони показують, що, слухайте, ми не будемо, вибачте, терпілами, да, які там, типу, ну, хтось прикривається демократичними принципами і стандартами, робить абсолютно антидемократичні речі, а ми повинні на це якби дивитися і нічого не робити.
Мгм.
І мені здається, він хоче ці 2-3 місяці теж активно використати з приводу от лідерства Німеччини в контексті підтримки України та й вирішення своїх питань. Тому що, знов-таки, слухайте, тут же є цинічний розрахунок. Гроші Україні на ВПК – це в тому числі і розвиток німецького ВПК. Тому що я переконаний, що да, Рейнметал і так вже підписує з нами контракти, то я так, ну, підозрюю, що це буде ключова взагалі компанія, яка тут буде відкривати заводи, і з якою ми будемо мати якісь тісні відносини.
100%. Да.
І це насправді дуже добре, тому що компанія непогана, компанія високотехнологічна, і вона довела свою відданість, давайте так скажемо, підтримці України. Вони дійсно багато нам постачали, постачають, і Мерц, мені здається, просто хоче знов-таки це масштабувати, тому що це гроші, це гроші для Німеччини, це високотехнологічне виробництво, і, власне, він так активно себе поводить.
Мгм.
Тут головне, що в нього цей азарт не спав зараз, і якісь, ну, практичні речі були зроблені, і після цього, я думаю, що ми можемо десь відносини з Німеччиною розширити і посилити.
Мгм.
До речі, він же ще сказав одну важливу фразу, на яку мало хто звернув увагу, що будуть відновлені міжурядові консультації між Україною і Німеччиною. Це дуже важлива історія, насправді, дуже практична така історія.
Мгм.
Не виключаю, що з прицілом, як німецькі компанії потім будуть брати участь у відбудові України. Ну, чому ні?
А як на це Вашингтон подивиться, бо там угода підписана?
Просто дивись, а з Вашингтоном тут дуже цікава ситуація. Вашингтон, звісно, може бути, <laughs> наприклад, там не сильно задоволений і мати якісь свої інтереси.
Да, да.
Але просте питання, а як американці будуть ці інтереси реалізовувати в Україні?
Як? Я навіть більше скажу.
Ну, так, як і німці.
Ні, так німцям простіше, вони тут поблизу. У американців тут немає представництв, вони робітників сюди, я щось сумніваюся, якихось пришлють чи якусь техніку. Ну, може, але американці там трошки про інше думають. До речі, я ж не відкрию таємницю, це відома інформація, вона була навіть оприлюднена, що там подивилися на різні реєстри цього року, да, і в цих реєстрах були питання, пов'язані з майбутньою відбудовою України, контракти на майбутню відбудову.
Ага. Ага. Ага.
І 40% цих контрактів вже закріплені за певними компаніями. І ці компанії турецькі. <laughs> Тобто турки вже тут якби на майбутнє собі позаписували. Ну, я вон дивлюсь вікно, у мене там був ремонт дороги, більше року робили, здогадайтесь, яка компанія. Я, чесно, я ходив трошки, вибачте, офігівав, тому що я не розумію, ну, ми не можемо це зробити, ну, якби, в принципі, дорогу.
На жаль, не можемо, якісно не можемо.
Ну, можливо, але, ну, слухайте, вони ж і плитку клали, ну, це вже взагалі якась ненормальна історія.
На жаль.
Плитку, в принципі, в нас прекрасно вміють класти. Да? Тому тут от я просто приклад навожу, так турки вже наперед собі 40% контрактів, які зараз є там в вільному доступі, вони вже за собою забили.
Так. Ага.
Я думаю, що німці теж так будуть робити, пробувати принаймні. Ну, а Вашингтону треба визначатися. Розумієте, те, що вони підписали з нами угоду, те, що вони підписали з нами угоду, так ця угода поки нічим не наповнена.
О.
От якщо Трамп прийшле за цією угодою, я підкреслюю, да, в цей фонд, там зброї, наприклад, на 5 мільярдів доларів, тоді окей.
Ага.
А якщо він буде просто розказувати там те, що він зараз робить, і кожні 2 тижні казати, що він дає Путіну 2 тижні. Да, ось сьогодні CNN вийшло з новиною, 27 квітня Трамп дав Росії 2 тижні, сьогодні 29 травня. 4 пройшло, да? Якби, то Трамп тільки буде говорити, а всі контракти і все інше тут поділять інші. І Трамп нічого Україні не зробить, тому що ми ж угоду та формально не порушуємо, це ж не про не про ресурси, правильно, це не ж про якісь інші, скажімо, речі.
Тоді, ну, звичайно.
Я думаю, що Мерц, до речі, це прекрасно розуміє. І він десь теж на перспективу дивиться, тому що, ну, це великі гроші.
Ага.
Он, друзі поляки, як каже Туск, да, ми обов'язково будемо заробляти на Україні. Ну, ми ж хочемо взяти участь у відбудові України. А хто в нас друга країна за кількістю допомоги України? Німеччина. Після Сполучених Штатів Америки.
Німеччина. Так, так.
Німеччина. Так що щось мені підказує, що Мерц може вийти і сказати так: секундочку, якщо ми вже починаємо заробляти на відбудові України, то у Німеччини набагато більше, ну, так би мовити, підстав для цього, да, ніж, наприклад, у Польщі.
Ага.
При всій повазі і дяці, що одним, що іншим, да, вони допомогли.
Ні, ну тут кажуть, люби Боже правду.
Тут нікуди не подінешся.
Тут є об'єктивні такі моменти. От мені здалося, що Мерц, він поки мене приємно вражає. Я, як то кажу, знаєш, не хочу там наврочити.
Угу.
Видно, що це системна людина, що він не хапається, як той же Макрон, за щось одне і, типу, намагається тільки одне тягнути.
Угу.
В нього багатоаспектні такі підходи. Він тут і зброя.
Ну і не Борис Джонсон 2, да, я так розумію?
Да ні, ну Мерц якісніший, компетентніший, мабуть, ніж Джонсон, да, давай так скажемо.
Угу.
І от це ж німецька риса характеру, риса німецького характеру.
Так.
Отакий от буквалізм, бюрократизм, але він собі сідає, в нього там записничок, в записничку визначені там вектори, там пов'язані з Україною, і от він їх починає все як танком перти по всім цим векторам і їх реалізовувати.
Угу.
Ну, нам головне це не профукати, вибачте, і, ну, дійсно це перевести в якісь практичні історії. Тобто, щоб ми ці гроші отримали фінансування дронів, фінансування ракет, та, я думаю, отримали Тауруси, тому що, скоріш за все, питання точно буде позитивно вирішене, просто це відбудеться в такий трохи закритий спосіб і якби...
Ну, там є один момент. Я на рахунок думав вже не чіпати цю тему, але на рахунок Таурусів ти говориш. Справа в тому, що днями віце-канцлер виступив проти, який є міністром фінансів у нього в уряді, він представляє СДПН, Соціал-демократичну партію Німеччини Шольца. У них по голосах зростеться, там все нормально буде.
А я переконаний, що, дивись, там момент такий, а яким боком взагалі парламент буде мати...
Ні-ні-ні, тут я тобі поясню, чому я так говорю.
Вони ж голосувати не будуть за це.
Так, він, зрозуміло, він може ухвалити це рішення самостійно, але ж є інші історії, які треба буде реалізовувати Мерцу, які потребують голосування парламенту.
Так. І міністр оборони. Я розумію, так. Але я думаю, що Мерц до цього прекрасно готовий, і вони просто обміняються, як це прийнято в коаліціях, ви нам, ми вам.
Угу.
Ну, це ж нормальна історія. Ми вам зробимо там так, а ви нам зробите тут так. Ну, тобто тут можна буде, мені здається, домовитися, і я ж ще ж не виключаю, що і представники якихось інших партій, які не в коаліції, ну, крім альтернативи, звісно, да, вони ідею з Таурусом теж можуть підтримати.
Угу.
Да, для німців взагалі передати Україні Тауруси, ну, давай відверто скажемо, це ще історія про те, щоб їх випробувати на практиці і отримати гарні, гарні матеріали, да, для подальшого.
Так само, як цю зброю, що будуть виготовляти в Україні.
Так. Тобто для них історія чисто ще така. Ну от іноді там кажуть, Україна – це полігон. Так і є. Ми не хотіли цього, тобто ми не за гроші зробили себе полігоном.
На жаль, да.
Ми стали полігоном за необхідності. Але якщо ми вже відбиваємося від цієї наволочі, да, яка там пре зі сходу на нас, то, власне, тоді випробування навіть якоїсь західної зброї на росіянах, ну це нормальна така історія і, в принципі, нею треба користуватися.
Угу.
Тому я думаю, що вони з Таурусами там щось якось вирішать.
Угу.
І я, знаєш, чому впевнений? Тому що за останні 2 дні росіяни зробили мінімум 6 дуже голосних заяв.
Угу.
Там ця Бабрасян, ну яка, як і Сімонян, да, Медведєв, потім там Лавров, Пєсков, значить, хто там ще там двоє, Шойгу.
Так. Шойгу. Шойгу. Шойгу.
Всі заяви були спрямовані в першу чергу на те, щоб Україна не отримала додаткову зброю. Ми будемо бомбити Берлін, отакі, тому що, мабуть, же вони щось знають, що там же все прям на мазі, і вони реально не знають, як цьому протистояти. Якщо вони хочуть, наприклад, вести, а вони хочуть це робити, наступ на Сумщину, ну, спробувати принаймні, да, зараз, і вони там стягують війська. Я просто чому кажу про це? Я ж дивлюся на, в тому числі, провладні телеграм-канали. І коли провладні телеграм-канали пишуть, що на Сумщині складна ситуація, ну це трошки так напружує. Да? Тобто там же вони, як правило, пишуть, що все супер, все класно, якби в нас успіхи, а тут якби вони пишуть сьогодні, що не все не так просто, якби, і так далі. Плюс оця інформація, що Зеленський начебто там щось відмінив, повинен їхати туди і так далі. Ну, росіяни будуть намагатися це зробити. Але вони ж коли накопичують ці війська, це що означає? Що вони дуже вразливі. І логістика вразлива для ударів. І от вони, мабуть, бояться, що зараз прийдуть ракети, вони типу попруть, а ми вгатимо їм по тилам, і це закінчиться для них дуже погано. І тому вони отак от активно розганяють цю тему, що типу не вздумайте, значить це буде вступ в війну і так далі. Ну, Мерц, така людина, мені здається, йому на це абсолютно плювати, тим більше.
Так, ми ж маємо прецедент. Британія, Франція вже виходить у війну через ракети.
Так, США, так атакамси ж били по Курській області.
Так.
Причому, кажуть, американці про це дізналися після того, як це відбулося, і де-факто визнали просто цей факт. Тому ні, Мерц цього точно там не боїться. Тут питання в тому, щоб це от вирішується буквально день-два. Воно, ну, можливо, там тиждень, да, це дуже пришвидшилися процеси зараз по всьому цьому.
Угу. У мене тоді з переходом на наступне питання буде, ти вже згадав історію про непоквапливість Трампа, 2-3 тижні, це вже мем реально. Ми вчора отримали повідомлення про те, що буде в Стамбулі наступний раунд переговорів 2 червня. Українська сторона поки що не відповіла. Ми попросили, аби нам представили меморандум, який би ми почитали. Ну, в принципі, справедливо. Ну, чому ви не даєте?
Ми свій відправили, до речі.
Да.
Умєров офіційно написав, що ми свій меморандум росіянам відправили. Тобто ми їм передали. Ми дійсно хочемо отримати від них, це нормально.
І МЗС України, устами просто речника, але вважаємо це офіційну сьогодні позицію, сказали, що не передають нам його по одній простій причині. Я тут погоджуюсь на 100%, тому що там просто якісь драконівські умови припинення вогню.
Там неадекватність. Дивись, ми ж бачимо, ми чули заяву, точніше, Лаврова. Він сказав, що один з пунктів меморандуму – це нейтральний статус України.
Угу.
Другий пункт меморандуму – це права так званих російськомовних громадян України. Reuters написав, що там Путін хоче взагалі, слухай, ну це ж ідіотизм повніший, щоб НАТО офіційно написало відмову Грузії, Молдові, України, що ми не будемо вас прийняти. Ну, це ж відверто, якщо там таке дійсно було чи буде, це ж відвертий плювок просто знову в бік НАТО і Трампа. Просто відвертий плювок.
Ну, тому що
Так, слухай, в мене тут запитання. А з якого дива у меморандум, який фактично є, ну, папірцем про наміри, записують положення, які фактично будуть в мирній угоді, навіть не угоді про припинення вогню?
ось, так оце ж ключовий момент. Ми маємо зараз дві позиції. Ми, на жаль, не бачили нашого меморандуму, ну, наприклад, або хоча б ключових якихось моментів, які там є. Я, здається, в тебе в ефірі раніше казав, я повторюся, я вважаю, що це все ж таки трохи неправильно. Нам не треба було публікувати весь документ, ні. Але сказати ключових пару речей, що наш меморандум присвячений виключно технічному питанню – припинення вогню по лінії розмежування.
Да.
Там є певні умови, Україна пропонує там якісь умови, ми їх не будемо висвітлювати, вони вже такі більш, ну, там, деталізовані будуть під час перемовин. Але наша ключова історія – це виключно, ну, от, історія технічна. А росіяни подають не меморандум, вони подають типу пункт їхньої можливої мирної угоди.
Так.
І це принципова різниця. І от тут, до речі, момент такий. Сьогодні в нас четвер, значить, в понеділок повинна бути зустріч.
Так.
Мені здається, якщо, ну, неділя це вже буде пізно, мабуть, якщо, я просто трохи в датах переплутав, <laughs> думав, що друге це вівторок, <laughs> друге це понеділок.
Понеділок.
Так от, якщо ми, мабуть, не пізніше суботи не отримаємо від росіян меморандум, мені здається, в нас повинен виходити Сибіга і офіційно, звертаючись до всіх, казати, що українська делегація нікуди не їде, ми не маємо предмету розмови, ми не збираємося вислухувати лекції дегенерата Мединського, який буде розказувати знов про щось там.
Мгм.
Ми хочемо їхати говорити про конкретні документи.
Мгм.
Свій документ ми передали. І прямо звертатися, пане президенте Сполучених Штатів, президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Британії, дивіться, в черговий раз Росія вам плюнула і нам плюнула всім в обличчя, вона не хоче ні про що говорити, давайте робити те, що ви обіцяли.
Мгм.
Але нам треба буде це зробити. Ну, обов'язково, якщо ми не отримаємо цей документ.
Мгм.
Я взагалі, знаєш, мабуть, історія правильна була б така, можна було б нам таку запропонувати фішку, що Україна, наприклад, там вчора каже, давайте там в п'ятницю в Стамбулі, наприклад, в Стамбулі, да? Якщо зустріч в Стамбулі буде наступна, наш представник Міністерства закордонних справ, ну це явно не міністр, можливо, якийсь там заступник, може керівник якогось департаменту, в присутності турецької сторони передає російському представнику і отримує від російського представника.
Мгм. Мгм.
І сказати, в 11 годин дня ми вас чекаємо.
Так.
Ну і все, і куди їм діватися? Вони ж кажуть, що вони підготували вже. Ну то пришліть людину, передайте папірець. Ну, а то це якась дипломатія, ну просто ну фієрія.
Я дуже сподіваюся, що нас зараз почують МЗС.
У нас міністр оборони, який очолює нашу делегацію, змушений писати публічно пост, змушений, ну це ідіотизм, да?
Мгм.
Не з нашого боку, з боку росіян. Писати пост і казати, ми все передали, вони типу мовчать. І ще й кажуть, що Україна не дала відповідь. Так яка відповідь? Ви документ пришліть, і ми відразу дамо відповідь, будемо.
Друже, я тобі хочу сказати, що ну, ми маємо історію відносин не з простим противником. І те, що він цинік і так далі, це ну, всі давно зрозуміли. І тут треба напрацьовувати дійсно таку тактику, про яку ти говориш. До певної міри вона в нас присутня, але справді оці ці відтіночки, треба їх прибирати. Скажи мені, будь ласка, от гіпотетично, те, що от відбудеться в понеділок за твоїм сценарієм, ми фактично приїздимо туди, бачимо цей папірець і кажемо, та ні, ну це взагалі історія ні про що, тут нема про що говорити, і ми розвертаємося і йдемо звідти, щоб не слухати ваші лекції, бо направду так і є. Якою може бути реакція, вибачаю, що за це питання таке, ну воно справді трішки нещире з якої точки зору, ну складно говорити про якісь логічні кроки, я маю на увазі зараз президента США, який вкотре говорить про 2-3 тижні як Арестович.
Ну, з боку росіян, да.
І все ж таки на тлі внутрішньої ситуації політичної у США, в Білому домі, у Конгресі, якими можуть бути кроки американців, але і європейців, нині ж міністр закордонних справ Німеччини, про яку ми багато говорили, він в Вашингтоні. І вони там погоджують і санкційні питання, і зброю погоджують для України. Щось відбувається. Якими можуть бути от кроки, якщо така ситуація в Стамбулі станеться? Бо Трамп сказав,
Ну, мені здається, там, дивись, одне слово про ситуацію в Стамбулі. Якщо ми дійсно приїдемо, будемо мати ці документи, у росіян буде взагалі нічого не про припинення вогню, а щось там на майбутню перспективу, да, помісна церква і всяка дурня, яку вони люблять просувати.
ну так. Угу.
Мені здається, нам треба, ну, терміново, і це якось треба випередити росіян, зібрати прес-конференцію, виходить наш представник, каже, що на превеликий жаль, ми зустрілися говорити про припинення вогню, російська делегація знову почала розказувати щось інше. От документ, який вони представили, його вже можна буде опублікувати, от подивіться самі.
100%.
Якби ми зараз там, ну, повідомимо президента України, що там відбулося, якби, і все. Тут же президент, мені здається, знов-таки повинен звертатися до всіх наших партнерів і казати, ну, перемовини зірвані, дивіться, ну, вони зірвані, ми зустрічаємося другий раз, окей, перший раз був робочий, тим більше домовилися про обмін полоненими, домовилися, це дуже великий плюс, і це супер, що це відбулося.
Угу. Угу.
Другий раз вони фактично зривають. Хоча, знаєш, я от не виключу, що вони знову почнуть другі перемовини і знову скажуть, а давайте почнемо знов з 1000 на 1000, чи там 500 на 500. Ну, от можуть вони таке зробити.
Угу. Угу.
І знову ми опинимося в ситуації, коли просто вийти грюкнути дверима не вийде, тому що, ну, якби люди, да, наші, і от такий момент.
На кону життя, да.
Але може вони на це не підуть, тому що Путін думає, що він і так вже зробив дуже велику поступку. Тоді ми прям звертаємося знову до партнерів, ми кажемо, ну навіщо ще чекати 2 тижні, тим більше там вже буде не 2 тижні, ну, буде вже тиждень точно пройде, да?
Угу. Ну так.
То давайте все робіть. Ну, і чекаємо, коли прокинеться Трамп. А я не знаю, Трамп насправді в глухому куті. Він цілеспрямовано себе заганяв в глухий кут, що йому просто вийти звідти не вийде красиво. Йому треба тільки вийти і сказати, Росія погана, да, там, я запроваджую, чи даю Україні зброю, чи там ще щось даю, да, чи ми там запроваджуємо санкції, в нього немає гарного виходу з цієї ситуації.
Угу. Угу.
Тому тут якби все очевидно, і в силу цієї очевидності я боюся, що росіяни в понеділок будуть якось все одно отак намагатися. Вони скажуть, це наш проект, ви можете щось викреслити, давайте говорити, давайте ми подумаємо, зустрінемося через тиждень, ми готові піти на поступки, в нас є поле для компромісів.
Угу. Угу. Угу.
Мединський вже про це говорив вже один раз. Да?
Да.
І от знов-таки, ну, прийдеться типу продовжувати, а вони собі там виторгують тиждень чи два навіть.
Угу.
Скажуть, ми взяли український документ, його треба уважно вивчити. Пєсков вже про це сказав вже фактично. Нам треба уважно вивчити. От нам треба 2 тижні, ми будемо уважно вивчати. І тут, ну, блін, у мене немає іншого слова просто, да, це я так ще цензурно. Той же Трамп може вийти і сказати, ну це краще, ніж було 2 тижні. Вони вже почали предметну розмову, значить, давайте ще 2 тижні почекаємо наступної зустрічі.
Ну так.
Ну, отак.
Ну добре, з Трампом зрозуміло.
Ситуація така. Тут єдине, що, знаєш, от може не витримають просто нерви у багатьох сенаторів, які скажуть, ні, ну ми ж не діти, ми ж розуміємо, навіщо це робиться. І в цю гру можна грати там місяцями, да, але нас це не влаштовує.
Так.
Тому що, ну, грайте в ігри, але запровадьте перемир'я.
Окей.
Давайте грати в ігри, але після перемир'я. Оце ж важливий момент. Тому,
Ну от дивися, я тебе перепрошую, переб'ю. От так на завершення ще запитання. З американцями зрозуміло, там буде ця гумка. Кидатимуть з Конгресу в Білий дім, з Білого дому в Конгрес, і так само з нами будуть бавитися. А Європа? Європа що тут робитиме?
ну, Європі треба тоді вже не чекати, мабуть, Сполучених Штатів, ввести додаткові санкції. До речі, не 18-й пакет, це можуть бути окремі просто історії. І мені здається, що правильною відповіддю ну, була б якась дуже-дуже-дуже-дуже велика поставка зброї. Ну, хай там позбирають чи по складах, я думаю, в них достатньо там залишилося насправді, якби вони там не прибіднялися.
Угу.
Причому так, там, от вам Storm Shadow, от вам скальпи, хай не багато, тут сам принцип важливий, да?
Угу.
От вам Tauruси, і це наша єдина відповідь на те, що робить, власне, Російська Федерація. Ну, по-іншому вони теж блідо будуть виглядати. Мерц не хоче виглядати блідо, це помітно. Ну, йому якби, ну, подивимося, да, я ж кажу, що я кажу про сценарій більш оптимістичний для нас, коли вони все ж таки це зрозуміють.
Ну, подивимось. Угу.
Але мені здається, що вони це зрозуміють, тому що просто знаючи росіян, вони не втримаються від трешу. Вони все одно щось таке вкинуть, ну що просто буде однозначне, і їм прийдеться якісь рішення з цього приводу приймати.
100%.
Ну, констатувати, що перемовини зірвалися, Росія буде мінімум намагатися воювати літо все, значить, треба максимально Україну літом підтримати. От такий варіант. І все. А далі, коли росіяни сточаться, а вони сточаться, ну, у них немає сил захопити там Суми, наприклад, да?
Немає, але вони будуть намагатися щось там зробити. Коли вони сточаться, тоді, власне, повернутися знову за стіл перемовин. Але це буде, як ми з тобою неодноразово говорили із колегами, десь ближче до осені місяця. Ну так, якщо вже більш реалістично дивитися, не рік, як сказав президент, хоча там трошки цитату його вирвали з контексту, він трохи інше мав на увазі.
Ну, як сказав, так і сказав.
Але буде осінь. Десь буде осінь, це буде більш якась реальна історія.
Окей. Пропоную зараз сьогодні поки що поставити три крапки, як я завжди говорю, тому що крапку ставити в історії російсько-української війни поки що немає можливості. Для цього треба щось зробити і американцям, і європейцям. Ми робимо більш ніж достатньо, а от наші партнери, на жаль, не поспішають. 2-3 тижні і в Європі, і в Вашингтоні. Дякую ще раз, пане Ігорю, тобі, що ти був сьогодні з нами. Також дякую всім глядачам за те, що уважно ви слухали, дивилися нас до самого кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково побачимось. Спасибі.